Олександрійський технікум, відомий городянам як аграрний, є філією Білоцерківського національного аграрного університету. Тож після закінчення технікуму студенти можуть вступати на третій курс у Білу Церкву.
На сьогоднішній день можна навчатися по е, чотирьом спеціальностям. От, перше – це ветеринарна медицина. От, е, отримують диплом фельдшера ветеринарної медицини. Е, Друге – це виробництво переробки продукції тваринництва, так звані технологи. Вони отримують е, диплом технолога по виробництву і переробки продукції тваринництва. Це те, що ви бачите. Ну, ветеринарне зрозуміло, це лікувальна робота, профілактична робота, все з тваринами. Технологи, вони, в основному це продукція, яка виробляється на наших переробних комбінатах і вирощується на наших сільськогосподарських підприємствах. То, що все, що ми споживаємо, от, це займаються наші технологи. От, виробництвом молочної продукції, м'ясної і так далі. Організація, технологія ведення фермерського господарства, спеціалізація йде агрономія. <clears throat> Вони широко вивчають повністю сільське господарство, але основний напрямок у них е, агрономія. От, виходять агрономами, працюють на наших полях, вирощують хліб. І бухгалтерський облік – це ті, які підраховують вже дебіт, кредит, вигідне сільське господарство чи невигідне сільське господарство на сьогоднішній день.
До технікуму приймають на навчання на базі дев'ятого класу на всі спеціальності. На ветеринарну медицину можна вступати на базі одинадцятого класу після З Н О. А також на всі спеціальності набирають студентів після одинадцятого класу, якщо в групах, які вже провчилися рік, є вільні місця. Та в основному орієнтується заклад на випускників дев'ятого класу та на дітей із сільської місцевості.
Географія студентів, е, при- які до нас поступили на навчання, дуже широка, вся Україна. От, навіть е, троє студентів у нас є з Крима, от, які закінчують навчання в цьому році. От, а так, <clears throat> починаючи від Сходу до Западної України, Прикарпаття, у нас е, студенти відусюди. От, Київ, Київська область, е, Чернігівщина, от, е, Луцька область, Хмельницька область. Основна маса – це Кіровоградська, Дніпропетровська область, тобто населені пункти ближч лежачі біля Олександрійського району. От, і Олександрійський район, само собою.
Навчальний заклад має хорошу репутацію за межами міста. От, наприклад, Софія Прокопенко приїхала навчатися в Олександрію з Кривого Рогу після хороших відгуків від випускників технікуму.
Це технікум є чарівним містом, мені тут дуже подобається. Взагалі в місті Олександрії мені сподобалось. М, От, в технікуму дуже, дуже чуйні викладачі, е, є е, гарний зв'язок між ними і студентами.
Окрім теорії, велику увагу в технікумі приділяють практичним заняттям. Наприклад, міське та районне ветеринарні управління та районна ветеринарна лікарня із задоволенням беруть до себе на практику студентів технікуму.
Якщо практика та, яка в технікумі, да, в начальному закладі, у нас є базові господарства, і у нас є власне невеличке господарство, е, це учбове господарство, яке знаходиться там за газовою заправкою. От, для технологів, для ветеринарів там бази практики вистачає. От, і для агрономів там свої в них ділянки. У нас є е, різні види тварин, от, коровки є, телятка є, овечки, козочки, поросятка, нутрії. От, тобто діти можуть все спробувати, все подивитися. Для агрономів є дослідні ділянки земельні і технологічна база, технологічна практика і переддипломна практика. Це діти-випускники вже проходять на четвертому курсі по різним господарствам.
Студенти проходять практику на господарствах по всьому Олександрійському району. Практика на виробництві особливо подобається технологам, які можуть на власні очі побачити і взяти участь у технологічних процесах виготовлення продуктів.
Найбільше мені запам'яталась практика, адже дуже цікаво було працювати разом з, з тваринами, їх лікувати. Також я мала таку можливість попрацювати на виробництві з молока та яловичини. Це дуже цікаво.
Основна маса викладачів технікуму – це викладачі першої та вищої категорії, але є й молоді викладачі, які вирішили після виробництва спробувати себе в освіті і до яких особливо тягнуться студенти.
Вони допомагали нам в найскрутніші моменти, навіть коли у нас деяких були сімейні негаразди, вони завжди нам приходили на допомогу, дуже допомагали нам в навчанні, навіть адаптуватися в новому місті Олександрія, адже наші студенти є не тільки жителі Олександрії, а й приїжджі.
Окрім навчання, студенти займаються спортом та у різноманітних гуртках. У технікумі є хореографічний, вокальний та театральний гуртки.
Ми їздили на різні виїзди, от, різні конкурси проводили, змагання. Ну, дуже в цьому плані в нашому технікуму е, от, саме культурне життя на вищому рівні. Я відвідала безліч міст, які, мабуть, в школі, ну, і не вгадала.
По закінченню технікуму студенти отримують диплом молодшого спеціаліста. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків випускників закладу продовжують навчання далі, але є і ті, хто йде відразу працювати. Робота, за словами директора технікуму, є, і її багато.
Багато дітей працюють в приватних клініках. От. На сьогоднішній день дівчата із е, міста Кривого Рога, вони вже планують працювати в приватній клініці в Кривому Рогу. Вже робота їх чекає. От. Багато хто працює, наші випускники працюють е, в той же самій Головківці, от, е, на переробному ком-, на молочно-товарній фермі в Новій Празі. От, в, в Роман працює наш випускник в Новостародубі. От, е, всі аптеки, які по місту Олександрії, це всі наші випускники. Тобто всі, хто хотять, всі робота є, роботи дуже багато. На сьогоднішній день по району є такі села, де немає, наприклад, лікарів ветеринарної медицини взагалі. Але не кожна дитина, не кожен випускник готовий поїхати і працювати.
Студенти технікуму отримують стипендію. На місцевих студентів навчальний заклад забезпечує гуртожитком.
У нас є дев'ятиповерхівка гуртожиток, де три поверхи віддані студентам. Проживають по двоє, максимум три чоловіка в кімнаті. От, е, умови порівняно з іншими гуртожитками доволі таки задовільні. От, є і душова кімната, є пральна кімната, от, е, кухні в них свої, кімна-, е, кімнати розположені блочного типу. Це дві кімнати, один санвузол, один умивальник, от, е, і кухня на чотири кімнати. Проживає щороку, проживає від вісімдесяти до ста десяти студентів.
Знаходиться Олександрійський технікум Білоцерківського національного аграрного університету за адресою вулиця Діброви, вісімдесят п'ять. За довідками варто звертатися за такими телефонами сім тридцять сім нуль три та сім сорок три нуль два.